Суддів, 12 розділ. І були скликані Єфремові люди, і перейшли на північ, та й сказали до Єфтаха Чому перейшов ти Йордан, щоб воювати з Амоновими синами, а нас не покликав піти з собою. Ми спалимо огнем твій дім і з тобою. І сказав їм Єфтах: велику боротьбу мав я та народ мій з Амоновими синами. І кликав я вас, та ви не спасли мене з його руки. І коли я побачив, що ви не спасаєте, то поклав я душу свою на небезпеку, і перейшов Йордан до Амонових синів, а Господь дав їх у мою руку, і чого прийшли ви до мене цього дня, щоб воювати зо мною? І зібрав їх тах усіх гілеатських людей та й воював з Єфремом, і побили гілеатські люди Єфрема, бо ті сказали: Ви Єфремові втікачі, гілат поміж Єфремом та поміж Манасією. І зайняв Гілеад йорданські переходи до Єфрема, і сталося, коли говорили Єфремові втікачі. Нехай я перейду до Гілеадські, люди йому говорили Чи ти Єфремівець! Той сказав Ні, і сказали йому: Скажи но шішболет! А той сказав Сі бо не міг вимовити так, і хапали його, і різали при йорданському переході. І впало того часу в Єфрема 42 тисячі. І судив Єфтах Ізраїль шість років, і помер Гілеядин Єфтах, і був похований у місці Гілеаді, а по всьому Ізраїля судив Євцах з Єфлеєму, і було в нього тридцять синів, а тридцять дочок він відпустив заміж назовні, і тридцять дочок впровадив для синів своїх з назовні, і судив від Ізраїля сім літ, і помер Євцан, і був похований у Єфлеємі. А по ньому Ізраїля судив Завулонівець Елон, і судив Ізраїля десять літ, і помер Завулонівець Елон, і був похований в Айлоні у Завулоновім краю, а по ньому Ізраїля судив Авдон, син Гілеала, пір'ятоянин, і було в нього сорок синів, та тридцять онуків, що їздили на семидесяти молодих ослах, і судив він Ізраїля вісім літ, і помер Авдон син Гілеала, пір'ятоянина. І був похований в єфремовім краї на горі Амаликіянина.